Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Сьогодні ми поговоримо про солодощі, а вірніше про їх вплив на здоров'я дитини. Пригощаючи дитину різними солодощами, слід пам'ятати про те, що надмірне їх споживання може призвести до ряду захворювань, наприклад, до карієсу, прогресуючого руйнування твердих тканин зуба з утворенням дефекту у вигляді порожнини. Ученими доведено, що сахароза має виражену здатність викликати цю хворобу. Низька частота карієсу у дітей спостерігається в тому разі, коли рівень споживання цукру складає близько тридцяти грамів в день, що приблизно відповідає фізіологічній нормі його споживання. Ще однією проблемою є ожиріння, викликане надмірною їжею в порівнянні з рівнем енерговитрат, так зване аліментарне ожиріння, від латинського «харчовий». При цьому маса тіла дитини на двадцять відсотків і більше перевищує нормальне значення для цього віку. У таких дітей виникають функціональні зміни центральної нервової системи, ендокринних залоз, знижується імунітет, підвищується ризик розвитку цукрового діабету і серцево-судинних захворювань. Існують і психологічні наслідки ожиріння. Воно ча-, часто знижує самооцінку дитини та призводить до депресії. Звичайно, що ніхто з батьків не привчає дитину до солодощів свідомо. Нераціональне харчування розпочинається з бажанням розв'язати проблему поганого апетиту. Діти, на відміну від дорослих, не мають звички регулярно їсти. Їх апетит може сильно відрізнятися день на день. Ця відмінність може бути пов'язана з фізичною активністю. Педіатри вважають, що немає необхідності умовляти або змушувати дитину їсти. Не існує добровільно голодуючих дітей. Проте не слід піддаватися міфу про те, що дитина сама інстинктивно вибирає потрібну їй їжу. Саме батьки повинні ще в ранньому віці сформувати любов дитини до правильного раціону. Малюкові треба прищепити смак до овочів, фруктів, супів і каш. І, звичайно, не можна йти на поводу у дитини, пропонуючи йому солодощі і кондитерські вироби, якщо вона відмовляється від їжі. Піклуйтесь про своїх діток і живіть здорово. До зустрічі!